Бєлгородський обласний суд засудив до трьох років колонії загального режиму двадцятиоднорічного чоловіка, обвинуваченого у спробі виїхати воювати на боці України. Про це пише «Новая газета». Зазначається, нібито чоловік на допиті заявив, що ним рухало бажання розв'язати свої матеріальні потреби, а більшу частину
Э, Здесь, на территории города Белгорода, что вы делаете? И в том числе и Белгородской области, почему тоже
Я собирался пойти на территорию Украины с целью
грошей він хотів віддати на відновлення інфраструктури України. Пропагандисти ж заявляють, що він визнав провину і розкаявся, що намагався виїхати в Україну для участі у бойових діях у складі українських нацбатальйонів. Засуджено чоловіка дві тисячі першого року народження до трьох років колонії загального режиму. Вирок вже набув чинності. Тим часом ЗМІ пишуть, що йдеться про двадцятиоднорічного чоловіка з Тюмені Максима. У лютому дві тисячі двадцять другого року він вийшов на пікет із плакатом «Замість фантомних нацистів в Україні гинуть невинні люди». А незабаром поїхав у Білгородську область, не попередивши сім'ю. Наприкінці квітня юнака заарештували.